Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії ГлобалЛідерГруп, це наша Україна, і плюс Юнайс, і плюс тут іще трохи є продукції Доктор Клінік. Це е, замовлення за червень місяць. Я отримала каталог на липень місяць, вже великий такий знак ГлобалЛідерГруп наша Україна. Так. І були круті ціни, і те, що мені подобається, що я хотіла вже спробувати, все ж таки в мене одне тільки замовлення в червні було, але я все-таки взяла ось такі пінки для вмивання. двісті сорок дев'ять гривень. Зауважте, що в липні вони дешевші, але як є, так воно є. Я собі взяла. Я взяла для донечки для жирної та комбінованої шкіри, для себе для чутливої шкіри. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Вони йдуть з щіточкою, прийшли вони в салафані, їх закрили, тому що тут така, бачите, дуже гарний такий дизайн, приємний. Це для жирної та комбінованої шкіри з колагеном і з такою щіточкою. І ось мою я відкрила. Це у мене йде для чутливої шкіри обличчя. Ось так. Я зняла цей запобіжник уже тут, і ми, натискаючи, тут є таке неслизьке, натискаючи, я перед тим завжди ось, ось так перемішую і е, витискаємо засіб сюди з очищувальний з колагеном, який очищує шкіру обличчя, і масажними рухами. Дуже давно я хотіла собі таку, такий мати догляд, і очищуємо шкіру обличчя. Це просто супер, два в одному. Це відмінно, мені дуже подобається. Тут нуль парабенів, нуль всякої хімозності. Я ж кажу, дванадцять місяців це Турція, строк придатності. Суперово. Запах приємний, мені подобається. Ось так воно виходить, закривається, якщо вам потрібно в дорогу десь їхати. І я ж кажу, легко так собі відкрили і класно. Для чутливої шкіри і для жирної комбінованої. І ще є для нормальної шкіри ось такий зелений. Супер! Будемо вмиватись, очищувати і мати здоровий вигляд шкіри обличчя. Потім ось такі круті, класні, мені подобається дуже, написано завжди в каталогах, ось такі лосьйони для рук та тіла, тут сто мілілітрів, класний, <laughs> кинь мене в сумочку. Це у нас іде магна, манго. Манго. Дуже приємний аромат, класний, зручно дуже брати з собою дійсно в сумочку. І ви завжди після кожного миття рук, ми на протязі навіть роботи, коли ми працюємо, ми руки миємо. І дуже приємно, коли ви маєте ось такий догляд з собою в сумочці, я ж кажу, і зволожили шкіру рук, у вас буде завжди доглянута шкіра рук. Зараз ціна, на жаль, вже сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, що ж зробиш, все росте. Космолайф.
Дуже крута акція була, але е, не забувайте, що е, є ще акції і в цьому каталозі, в липні теж дуже вигідно. Мені подобається. Це, ви знаєте, що ми купуємо на постійній е, основі. Ми купуємо це е, дуже високої якості, хлопкові такі е, прокладки. Тут їх десять штук. Це самі крепкі, так скажемо, по-народному, на вісім штук, ось на два, чотири, шість, на сім крапель. Дуже зручні в використанні. Всі знаки повністю якості. Повністю всі знаки якості. Це йде Турція. І була пропозиція така, що при покупці на кожний другий продукт і ще від ціни сто тридцять дев'ять гривень ще мінус п'ятнадцять відсотків. Сторінка дев'яносто дев'яносто один. Тут приймала участь класний гель з ромашкою, гель-лубрикант і ось всі ці прокладки. Звісно, таки я взяла, тому що це дуже класна і необхідна річ. Вони всі приходять, ну, всі там, як ви знаєте, гігієнічно чисті. Класно, це в мене демонстраційна є одна, яку я показую, показую людям. Взяла відклею. Я ж кажу, вони всі м'ягенькі, всі класні, всі дихаючі. Вже багато дуже клієнтів в мене їх купують, беруть. Дуже класні, я ж кажу, дихаючі, м'якенькі і самі більші, коли там в перші дні або проблема в когось дуже такі, знаєте, сильні місячні, то дуже себе гарно зарекомендували. І я ж кажу, суперові. Мені дуже подобається, тому я одну взяла сто тридцять дев'ять, а інша на п'ятнадцять відсотків ще менша ціна. Супер. До речі, до речі, в липні ціна акційна теж дуже, дуже класна. У мене закінчився ось такий класний лосьйон для тіла. Це наша Україна Глобал Лідер Груп. Бачите, він йшов двісті мілілітрів з ароматом кавунчика. Такий класний, мені, я ж кажу, закінчився. Дуже гарне оформлення, таке тендітне, ніжне. І я взяла собі в себе з, з, з своєї полиці з продажу. Я взяла ось такий чудовий, я довго на нього дивилася. Чудовий, класний такий Лоренті лосьйон, аргана та ваніль. Дуже ароматний, густий, зруч, зручне використання, чотириста мілілітрів. В каталозі зараз його ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там, до речі, є чотири види. Класно поглинається, зволожує дуже гарно шкіру тіла. А ми ж зараз ми, ну, на сонці багато тіла, у нас відкрито, вода, ручки, ножки. Ми повинні за це завжди пам'ятати. Лікті обов'язково, коліна, да, у нас все повинно бути зволожене, мати дуже гарний презентабельний вигляд. Ми ж дівчата, дивіться, ось так. Є чотири види, сонечки.
Дуже ароматно, дуже гарно і дуже презентабельно. Мені, мені до вподоби, просто супер, дуже. Тому я вже маю собі ось такий новий, замінила собі те, що мені дуже подобається. Реально дуже крута, кла-, крутий, класний аромат. Так. Зарекомендувала себе дуже класна фарба для білого. Це Україна, сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже зручно, легко використовувати, застосовувати взагалі. Що ви маєте? Кросівки білу подошву або біле зверху покриття, сумочки, гаманці, де є те, що можна пофарбувати, ф-, фарбує швидко, висихає швидко, легко в використанні. Ви натискуєте на цю губку і йде фарба, і вистачає на багатенько. Я вже і босоніжки, і кросівки, і, е, навіть ремінчик на годиннику я теж пофарбувала, ну дуже класно. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Суперовий, просто суперовий, е, необхідна фарба, яка повинна бути в кожній оселі, тому що в нас у всіх дуже практично є багато видів, де біле, є в підо, я ж кажу, м, взуття, все, що є, все, що можна пофарбувати. Класно. Там такий, ви його перемішуєте, чути, відчутно, і потім наносите. Супер! Але натискайте не дуже сильно, щоб не палялася фарба. Акція була крута, мене замовили антибактеріальна та протигрибкова дія, підходить для будь-якого взуття, сто п'ятдесят мілілітрів по ціні сто тридцять дев'ять гривень вона була в цей спрей для взуття. Класно. І теж все, як зазвичай просять, що перед застосуванням ви повинні все пере-, перемішати, пере-, пере-, пор-, збовтати. Да? І іде без всяких консервантів, без всякого такого шкідливого для, е, здоров'я. І ціна сто тридцять дев'ять гривень була. Це дуже класно. А зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень. Супер. Я теж такою користуюсь, до речі, таким спреєм для взуття. Мені, мені подобається. Тут, е, рекомендують, прийшли, е, додому, от я так роблю по-своєму. Бо рекомендують, е, за дві години до виходу на вулицю, там, коли там маєте або взувати взуття, ви, м, е, наносите його туди, всередину взуття. А я прийшла, <laughs> де б я не була, щоб я не взувала, да, я приходжу і відразу наношу. Перемішала і розпилила, і хай собі воно дихає взуття і відпочиває. А я його вдіну, мало ли, коли я там взую те, ті тапки, зру-, да, так ж воно і є. Так. Цей засіб, який став, е, на жаль, тому що, е, плісняви дуже багато в оселі, і зараз іде в мене трішки ремонт, і потрібно мити багато чого. І я купую, мені дуже подобається п'ятсот міль-, е, да, п'ятсот мілілітрів антипліснява, це наша Україна.
двісті дев'ять гривень, ось такий засіб ГлобалЛідер Груп. Реально працює класно, працює, відбілює е, всю цю цвіль, деякі проблеми, деяке що. Е, чудово, мені подобається, і тому я беру, щоб в мене завжди був запасник, тому що е, буває, що отак не думаєш, раз щось там відодвинув тумбочку, а там є сирість, і її потрібно цвіль цю прибрати. Чудово, мені подобається, брали люди і теж задоволені, і я ним задоволена цим засобом. Україна молодці. Так, мені до вподоби дуже сильно сподобався це плямовивідник. Реально, настільки він е, крутий, класний і дієвий, BioEnergy. Це теж, теж джі ем пі сертифікація. Тобто, що йде воно, це Турція, йде без шкідливого для організму складників, компонентів, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, це дійсно легко видаляє плями, легко де проблеми і такі прям серйозні плями. Мені дуже подобається. Це вставляю я туди розпилювач і, бачите, закрито все класно, мені подобається. І вставляю розпилювач, і потім теж таки пере, перемішую перед тим, як нанести, і наношу перед пранням на плями. Чекаю трішки і потім до пральної машинки, або якщо потребує, то перу руками, тому що це ж таке, не все ж можна, не завжди можна набрати аж на закладку пральну машинку. Да? Чудовий, класний, мені подобається. Я взагалі люблю плямовивідники, тому що літо, оце білі футболки, ось тут, як не, не переш, воно все рівно, чомусь там жовте, от, і багато, дуже багато білого. Тому, я ж кажу, дуже крутий засіб, дійсно. Ще мені дуже сподобався це, звісно, і, до речі, акція в липні на цей кисневий порошок. У мене не було каталогу, а відео я не дивилася нікого, і я не бачила, що на, на наш кисневий порошок буде акція. Я замовила п'ять штук. Ось так мені спакували його, всі п'ять пакет, таких пакетів. Ой, всі п'ять. Один я розкрила. О, щоб ніде нічого не просипалося. Один я вже розкрила. Ось. Молодці, дякую, що так спакували, щоб ніде нічого. Одне, що йде він без мірної ложки, але ви, ви завжди можете десь у вас, може від якоїсь іншої компанії, десь є такий, така мірна ложка, ні, то можна і столовою ложкою виміряти собі. Кисневий плямовивідник – це наша Україна. Мені дуже подобається, сімсот грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень за, за сімсот грамів.
Ось. Класний. І я дуже задоволена, що в мене багато клієнтів полюбляють цей порошок кисневий і задоволені теж. Я ж кажу, якщо дуже сильно там носочки, там десь якісь, я ж кажу, десь щось жовтеньке на футболочках, на маєчках, там трусики, ви хочете білосніжні, такі, як аж око милувалось, да? Зробили окроп, поклали туди ці речі, розчинили ем, кисневий порошок, все це перемішали, накрили, вкутали і хай простоїть годинку собі спокійно, собі там себе е, очищує. І потім до пральної машинки. Мені подобається дуже сильно, класно, і я взяла аж п'ять штук, тому що і мої замовники люблять, і я таким користуюся. Дуже мені до вподоби. Ще в мене один улюбленець став, це я задоволена тим, що е, біотол, так, зараз хочу, двісті дев'яносто дев'ять гривень він стоїть, коштує. Їх є три види, це туалетні блоки. Що мені подобається, я вже, це вже буде третій у мене. Що подобається те, що ем, сам унітаз чистий. В ньому нема такого вапняного нальоту. В нього немає. Це дуже круто, розумієте? Не коли ти не стоїш щіткою, не, не, не чистиш його е, там п'ять-десять хвилин, тому що його потрібно від того вапняного нальоту очистити. А тут ось є три види. І я ж кажу, а просто поставили собі, да, закріпили, це Турція йде. Я ж кажу, сто дев'яносто дев'ять гривень, перепрошую, туалетний блок, Біотол, дві штуки. Це у мене буде ось такий з ароматом хвої. Ось такий буде. Трішки відрізняється зображення. Тут, тут такий він е, трикутничками, ну це не має значення. Головне — це ефект. Мені дуже до вподоби, я дуже задоволена тим, що я поклала, і я туди в той унітаз не заглядаю, тому що в мене працюють ось ці туалетні блоки. Вистачає, до речі, на дуже багато. Класні, я ж говорю, класні. П'ятифункціональна формула забезпечує силу піни, захист від вапняного нальоту, приємний аромат, ефективне очищення до яскравого та яскраву білизну. Да, це класно. Довготривала свіжість. Свіжість ледь відчутна. Це дуже класно, тому що ми не всі полюбляємо, коли прям пахне аж, прям аж сильно-сильно. Не кожен полюбляє, в когось є діти, в когось є е, похилого віку люди в, в оселі, хтось взагалі там вагітний там, чи е, взагалі не полюбляє такі яскраві запахи. Вони пахнуть, але дуже ніжно. Зауважте, це дуже важливо. Так, надає стійкий аромат океан, лаванда або хвоя, що зберігається після кожного змивання. Антибактеріальний ефект. Це супер. Допомагає підтримувати чистоту та гігієну унітазу. Це да, так воно і є. Легкість у використанні. Легко знімається, закріпляється і користуйтесь, будь ласка, без проблем.
Супер. Просто, я ж кажу, мені дуже подобається. Тут п'ять ось написано. Дуже класний. Ось таке було моє відео розпакування. Замовлення в компанії Global Leader Group. Вже нарешті є на каталозі назва компанії, бо ніяк я не могла, раніше було, як я прийшла в Доктор Клінік, а зараз вже є нарешті назва нашого каталогу Global Leader Group. Клас! Дуже багато цікавого, дуже багато виробництва Україна, тому купуємо там, де Україна, і не тільки, і підтримуємо нашу економіку, підтримуємо наші, наше виробництво. Дуже всього багато, дуже класного, це просто щось неймовірне. Тому ось так, я задоволена. Таким було моє відео розпакування. Всіх благ вам, миру, добра і здоров'я. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Будьте здорові! Дякую, що ви зі мною.